Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачну страву. Це нут з домашніми копченостями та дуже цікавим набором спецій. Ці спеції роблять смак страви надзвичайно багатим, пікантним і водночас зігріваючим. Якщо ви любите насичені яскраві смаки, то цей рецепт точно ваш. Перед приготуванням нут я обов'язково замочую в холодній воді. Зазвичай я це роблю на ніч. Далі ту водичку я зливаю, заливаю новою, чистою та ставлю варитись до готовності. Тим часом поріжу цибулю, в мене дві цибулини ось такого середнього розміру. Нарізатиму я її невеликими шматочками, кубиком, приблизно як на засмажку. Форма може бути довільна, але дрібнити дуже не потрібно. Під час того, як вариться нут, пінку я обов'язково знімаю, а воду не підсолюю. Далі на розігріту сковорідку наливаю 2-3 столові ложки олії. Далі додаю нарізану цибулю та підсмажую до такого золотавого приємного кольору. І в цей час я підготую два дуже важливих компоненти – це часничок та свіжий імбир, корінь. Я їх натиратиму на дрібній терочці. Зверніть увагу, що ці прянощі я вживаю саме в свіжій формі, не замінюйте на сушені, тому що в такому випадку смак готової страви буде відрізнятись. Тепер мені необхідно взяти 3 помідорчики та звільнити їх від шкірки. Для цього я роблю надрізи хрестиком та буду заливати окропом. Коли цибуля вже пом'якшала та набула золотавого кольору, я додаю натертий часник та імбир. Даю їм хвилинку протушкуватись, віддати свої аромати та додаю просто шикарний набір спецій. Це перець, паприка, куркума, хмелі-сунелі, і, звичайно, сіль. Далі залишаю ще на 5 хвилин на вогні. І в мене є час підготувати домашні копченості. Ви вже в моїх рецептах могли бачити, я купую ось такі набори, називаються набір для солянки, мені дуже подобається, я його використовую для різних-різних страв. Шматочки ті, що з ковбаски, я поріжу на дрібніші, а такі частинки, як реберця чи крильця, я буду класти цілими. Тепер копченості я відправляю у сковорідку до нашої ароматної цибулі і даю їм ще хвилин 5-7 протушкуватися.
Тим часом помідори можна вже витягати з гарячої води, це я визначаю по ось таким характерним тріщинам. Далі помідори необхідно занурити в холодну воду, остудити, і тоді шкірка буде чудово зніматись. Помідори я нарізатиму довільними шматочками, тому що далі я їх буду подрібнювати в блендері. Подрібнені помідори виливаю до всього підготованого раніше та даю ще 5-7 хвилин протушкуватись, доки помідори не змінять колір. Коли нут готовий, я його відділяю від води, можна злити на друшляк або сито. Готовність нута я визначаю, просто скуштувавши його. Помідори набули тим часом вже такого насиченого червоного кольору, значить вони готові, і я відправляю туди нут. Перемішую та залишаю на 5 хвилин, просто щоб він перейняв на себе ці неймовірні аромати спецій. Подаватиму я з молоденькою цибулькою. Вона ще більше підсилить смак цієї просто неймовірної страви. Ну ось і все, друзі, наш неймовірний нут з домашніми копченостями готовий. Сподіваюсь, цей рецепт стане для вас справжнім відкриттям і ви будете готувати його з радістю. Бажаю вам натхнення для нових кулінарних експериментів. Смачного, друзі!